І от, власне, той момент, що ви зараз кажете, зараз дійсно в цей момент так обмеження ми бачимо постійно промисловості і бізнесу. Ну, бізнес це є промисловість. І тут обмеження вже стосуються, скажімо так, от роботи підприємства, тобто їм не відключають електроенергію, їм просто ставлять ліміт. Тобто, якщо вони можуть вибирати, наприклад, можуть купувати, умовно кажучи, там 100 тисяч кіловат в місяць, то їх обмежують, кажуть, ви можете взяти десь 70-80 тисяч кіловат, тобто на 20-30%. І ці підприємства, відповідно, скорочують асортимент, наприклад, скорочують кількість своєї продукції. Так? Ну, вони стараються компенсувати це в період, коли є профіцит електроенергії і коли вони працюють. Але, в принципі, зараз у цей період морозний, так, то, на жаль, їм це не вдасться зробити. Вони потім це будуть доганяти, знаєте, як доганяти поїзд. Вони це будуть робити вже я думаю, в кінці лютого, на початку березня.